Номер 1067, сторінка 234. За перший день засіяли 7 двадцятих гектара поля, а за другий на 1 двадцяту гектара менше. Скільки гектарів поля засіяли за 2 дні? Спершу знайдемо, скільки гектарів поля засіяли за другий день. За другий день засіяли на 1 двадцяту гектара менше, ніж за перший. Отже, 7 двадцятих відняти 1 двадцяту. За правилом віднімання звичайних дробів з одинаковими знаменниками 7 відняти 1 в чисельнику буде 6, і знаменник залишаємо без змін. Гектарів поля засіяли за другий день. 6 двадцятих гектара за другий день. А за 2 дні разом за перший день 7 двадцятих, а за другий 6 двадцятих. За правилом додавання в чисельник записуємо суму чисельників. 7 додати 6 буде 13. Знаменник залишаємо без змін двадцятих. За 2 дні разом. Відповідь 13 двадцятих гектара.